Вітаю! Сьогодні поговоримо про юридичну відповідальність. Звучить, можливо, трохи складно, але насправді це надзвичайно цікава тема. От скажіть, чи завжди за заподіяну шкоду настає покарання? Як виявляється, ні. І саме в цьому ми сьогодні і розберемося. Давайте почнемо з простого. По суті, ми всі живемо за певними правилами, але правила бувають різні. Ось дивіться. Учень надає вчителю щоденник або хлопець не знімає шапку в приміщенні. Ну що за це буде? Максимум несхвальний погляд, якесь зауваження. Це соціальні норми. А тепер інша ситуація – ухилення від армії чи приховування доходів. Тут вже в гру вступає держава, і наслідки будуть значно-значно серйознішими. Отже, наш план такий. Спочатку розберемося, що ж це таке – юридична відповідальність. Потім подивимося, якою вона буває, і на десерт найцікавіше – випадки, коли шкоду завдано, а покарання немає. Поїхали! Гаразд, що ж таке юридична відповідальність? Це, по суті, і є та сама офіційна реакція держави на порушення закону. Офіційне визначення звучить так. Це обов'язок правопорушника зазнати певних негативних наслідків, ну, тобто санкцій, за те, що він накоїв. І все це, звісно, відбувається виключно за законом. Простими словами, зробив щось протизаконне, будь готовий до наслідків, які для тебе визначила держава.
І тут є чотири залізні правила, чотири ключові ознаки. По-перше, відповідальність настає тільки за порушення закону, не за моральні проступки, а саме за порушення правової норми. По-друге, накласти її може тільки держава, а не, скажімо, сусіди чи колеги. По-третє, весь процес від звинувачення до покарання чітко прописаний у законах. І по-четверте, це завжди, абсолютно завжди пов'язано з негативними наслідками для порушника.
Але не варто думати, що відповідальність – це щось одне. Це не так. Це, знаєте, цілий спектр наслідків. Не всі порушення однакові, а отже і реакція на них різна. І ось подивіться, яких видів вона буває. Є кримінальна, найсерйозніша, є адміністративна, це, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, цивільно-правова, коли хтось завдав матеріальної шкоди, дисциплінарна і матеріальна – це вже стосується трудових відносин, і навіть конституційна для найвищих посадових осіб, тобто інструментів у держави вистачає. Дуже важливий момент – вік. Закон чітко розуміє, що не можна вимагати однакової відповідальності від дитини і від дорослого. Тому для кожного виду відповідальності є свій мінімальний вік. Наприклад, за кримінальні злочини відповідають з шістнадцяти років, а за найтяжчі – навіть з чотирнадцяти. За адміністративні – теж з шістнадцяти. А от нести відповідальність за своїми трудовими обов'язками людина починає, як тільки влаштовується на роботу, хоч і в чотирнадцять років.
А тепер найцікавіше. Те, що, можливо, трохи ламає звичну логіку, ми поговоримо про виправдану шкоду, тобто про ситуації, коли порушити закон – це виявляється правильний вчинок. І це ставить нас перед парадоксальним питанням: а чи можна порушити закон, щоб захистити закон? Звучить дивно, правда? Але давайте подивимось. Уявіть собі ситуацію. Мисливець повертається додому. Раптом його зупиняють троє, прострілюють колеса, починають грабувати. У відповідь мисливець відкриває вогонь, вбиває одного з нападників, іншого ранить. І щоб ви думали, його не притягують до відповідальності. Взагалі. Чому? А тому, що його дії підпадають під поняття «необхідна оборона». Це ключовий юридичний принцип.
Звісно, не все так просто. Щоб оборона вважалася необхідною, є чіткі умови. По-перше, напад має бути протиправним. По-друге, діяти можна лише в момент загрози, а не після неї. Шкода завдається лише нападнику, ніяким третім особам. Цікаво, що закон не вимагає тікати, навіть якщо така можливість є. І найважливіше – шкода, яку завдає той, хто захищається, може бути навіть більшою, ніж та, що йому загрожувала. Результат – повне звільнення від відповідальності.
Добре, з нападниками розібралися. А що як небезпека – це не інша людина? Уявіть, щось непередбачуване, стихійне лихо, або, скажімо, термінова медична потреба десь далеко від цивілізації. Що тоді?
Для таких випадків існує інший принцип. Він називається крайня необхідність. Класичний приклад з підручників. Щоб врятувати жінку, у якої почалися пологи, доводиться, скажімо, позичити без дозволу чужу машину, щоб довести її до лікарні. Це і є крайня необхідність.
І ось тут криється ключова різниця між цими двома поняттями. Подивіться, при необхідній обороні джерело небезпеки – це завжди людина, нападник, і шкода завдається саме йому. При крайній необхідності небезпека може бути будь-якою – природа, техніка, а шкода завдається третім особам, які взагалі ні до чого. І головне правило – при обороні шкода може бути більшою, а от при крайній необхідності завдана шкода обов'язково має бути меншою, ніж та, яку вдалося відвернути.
Все це підводить нас до важливого висновку. Правосуддя й закон – це щось значно більше, ніж просто сухий перелік правил і покарань. І варто згадати, що необхідна оборона та крайня необхідність – не єдині винятки. Закон також звільняє від відповідальності, наприклад, якщо людина діяла під фізичним примусом, ну тобто її змусили, або якщо вона виконувала законний наказ, або, скажімо, йшла на виправданий ризик, як от льотчик-випробувач, який тестує новий літак.
Тобто юридична відповідальність – це дуже тонка і гнучка система. Її мета не просто карати, а знаходити баланс, враховувати всі обставини, весь контекст, в якому було вчинено ту чи іншу дію.
І наостанок це залишає нас із питанням для роздумів. У нашому непростому світі, де загрози стають все складнішими, де суспільство має провести оцю тонку межу, межу між виправданим захистом і вже надмірною, непропорційною силою, де вона проходить?